Так, ну, нагадую, що ми з вами займаємося Python, е, програмуємо графічний інтерфейс, програмуємо вікна, програмуємо кнопочки, написи, ну і далі ще буде. Але останнє, чим ми займалися, я вам розповідав про кнопки і написи, як їх створювати, як їх розміщувати у вікні. Ну, а тепер треба ще потренуватися, так, створювати їх. Ось я вам опублікував наступне завдання. Е, якраз будемо створювати проекти з кнопками і написами. Е, я вам пропоную створити два проекти. Один буде називатись «Моя країна Україна», а другий буде називатись «День-ніч». У першому проєкті будуть написи, їх будемо програмувати, а в другому проєкті будуть кнопки. Ну, давайте про все по черзі. А, інструкція буде ось тут. Відкриваю завдання. Е, перший проєкт буде «Моя країна Україна» називатися. Обидва проекти створюйте на основі цього шаблону Python with Tkinter. Ось як я зараз. Так, ну і перед цим же ж перевірте, чи ви авторизовані на сайті Replit. У мене мій тестовий учень авторизований. Натискаємо Fork, даємо назву проєкту «Моя країна Україна». Fork. Так, поки він створює копію, дивимося, які завдання вам пропоную. Завдання номер один. У нас має бути створено вікно. В цьому вікні має бути розміщено два написи. Один напис має містити фразу «Моя країна», другий напис має містити фразу «Україна». Далі ці написи треба зробити так, щоб вони реагували на події. Якщо ми клікнемо на перший напис, то має помінятися фон першого і другого напису. Фон першого має стати синій, фон другого має стати жовтий. Якщо ж клікнути на другий напис, на слово «Україна», то має змінитись колір буквок на жовтий і синій, а також мають змінитися розмір літер, шрифт і сталося, щоб воно е, жирним цей текст. Так, умова завдання зрозуміла для початку.
Да. Так.
Ну, залишилось це запрограмувати тепер, так? Бічна панель нам не потрібна, приховуємо її. Команду from tkinter import зірочка ми залишаємо. Вона нам дозволяє використовувати графічні компоненти. Ну і залишилось тепер створювати. Спочатку, мабуть, треба створити вікно чотириста на двісті вісімдесят пікселів. Даємо назву нашому об'єкту. Можете, як в підручнику root, можете, як я, називати його window.
Е, Щоб створити цей об'єкт, треба використати конструктор, допомагайте,
Така.
К, Т велике, К маленьке і дужки. Так, якщо запустити, то у нас вже має бути вікно. Вікно буде стандартного розміру, сіреньке, маленьке, в рядку заголовку нічого немає. Ну, є фраза Т К, але це не те, що нам потрібно. Далі, далі задаємо, як нас тут просять, розмір чотириста на двісті вісімдесят пікселів. Для цього звертаємося до нашого об'єкта, а я назвав його Window. Щоб змінити розмір, звертаємося до властивості, допомагайте,
Geometry.
Geometry і задаємо чотириста на двісті вісімдесят. Розмір задається в лапках чотириста ікс двісті вісімдесят. Далі, також у нашого об'єкта треба змінити текст в рядку заголовка. Нам треба написати слово Україна. Щоб змінити текст в рядку заголовка, використовується властивість
Текст.
текст. Точно текст? А може title?
Ні, title.
Title. Текст буде, але трошки пізніше. А тут title, і треба слово Україна.
Ні, текст це коли в кнопки.
Коли кнопка або коли напис там, да.
У мене десь записано.
Так, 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 має бути. Ну, перевіримо, чи цей фрагмент працює. Так, ось наше вікно збільшилось, і текст в рядку заголовка помінявся на слово Україна. Так, тепер далі. Далі треба в цьому вікні розмістити два написи. Так? З одним текстом і другим текстом. Щоб створювати написи, треба придумати їм спочатку назву цим об'єктам. Ну, можна назвати як завгодно. Там dog, cat, Pokemon, ball, як хочете. Ну, але я буду називати label перший, label другий. Ну, напис один або напис два, бо label з англійської мови якраз і буде напис. Тобто перший називаю label один. Ага, мова не та. Label один. Далі, щоб створити цей об'єкт, використовується конструктор label, тільки з великої літери обов'язково.
Лабел.
Так, і коли створюється об'єкт, можемо одразу задати певні властивості цього об'єкта. Ну, в даному випадку треба задати властивість текст, так, який текст має бути в першому написі «Моя країна». Так, тут додаємо.
Моя країна. Далі, крім е, тексту, нас ще тут дещо просять. Да? Два написи, у кожного з якого має бути ширина тридцять символів, а висота шість символів, шість рядочків. Так? Е, щоб задати ширину, використовується властивість width. Width має бути тридцять за умовою. А щоб задати висоту, використовується властивість height. Так. Ось тут середовище мені допомагає. Height. Так, е, а висота має бути шість символів. Так. Е, чи буде вже створено цей напис у вікні? Чи ще щось треба зробити? Якщо я зараз запустю знову, буде перший напис "Моя країна" вже у вікні чи ні?
Наверное. Нет.
М, А чого? Бо що ще треба? Створити об'єкт мало, треба цей об'єкт
Надо его активировать.
по- покласти у вікно, да? Ну або активувати, якщо хочеш. Е, ну, активувати трошки інше слово, бо у нас можуть бути доступні компоненти або недоступні. Enable, е, disable, так? А в даному випадку його, він створений десь там в оперативній пам'яті, а його треба на наше вікно покласти. А як покласти компонент е, у вікно?
Pack.
Наприклад, методом pack можна. Можна ще методом place і можна методом grid. Ну, ми з вами два, я вам показував, pack і place. Якщо pack, то вони будуть отак в стовпчик собі розміщуватися зверху вниз посередині. А якщо методом place, то треба вказувати координати по X і по Y, наскільки отодвинуть. От. Ну, нам просто їх треба покласти туди. От якщо зараз запустю, то має бути вже перший напис тут. Далі, треба другий напис. Ну, дії, мабуть, будуть схожі, тому я копіюю. Тільки буду редагувати другий напис label два. Е, Його створюємо методом цим конструктором label. Текст у ньому має бути не "моя країна", а слово "Україна". Е, Ну, а ширина і висота така сама, і покласти теж методом тим самим pack. Ну, тільки label два не забути поміняти. Перезапускаємо. І ось наші два написи. Е, Але вони поки що не реагують на кліки по ним. А чому не реагують?
Надо функцию сделать.
Ну, функції створити і не забути пов'язати функцію і самі е, наші події, які мають наступати з цими написами, а саме подія клік лівою кнопкою один раз на цьому компоненті. Так, треба створити функцію. Функція починається з службового слова
Def.
Def. Далі треба придумати назву функції. Знову ж таки, ви вольні натиск... називати їх так, як вам подобається. От, ну, так як у нас функція буде відбуватися по кліку по написам, то я буду називати першу функцію клік, один, а другу функцію буду називати потім клік два. Ну, ніби щелчок по першому напису і щелчок по другому напису. Далі. Е, Якщо ви будете пов'язувати написи або інші компоненти, крім кнопок, то пов'язувати будемо з методом bind, а для кнопок е, використовуючи атрибут command. Зараз я буду пов'язувати методом bind. Це означає, що тут треба в дужках написати слово event, для того, щоб наша функція ніби чекала, е, коли настане та подія, прослуховувала події, бо event – це і є подія. Тобто ця функція почне працювати в результаті настання події, клікання по першому напису. Так, а що має статися? А, дивимося. При кліку по першому напису має помінятися колір фону першого напису на синій, а колір фону другого напису на жовтий. От. Як це зробити? Ми звертаємося до нашого напису першого, щоб звернутися до фонового кольору. Так само, як ми міняли фоновий колір.
B G.
Так, B G, так. Чому B G? Бо це від двох слів background. Back – позаду, ground – фон. Фон позаду, B G. Фон позаду літер. От для першого напису цей фон має стати зверху у нас синє небо, то blue. Ага, мова не там. Blue. А, і щось схоже буде з другим написом. Раз схоже, то чому б не скопіювати і не вставити. Тут не забувайте, що кожна команда з однаковою кількістю відступів. Інакше буде жалуватися на вас. Неправильні відступи, неправильні відступи буде жалуватися. Так, лабел другий, а він має стати жовтий. А жовтий на English буде
Yellow.
yellow. Так. А, чи буде вже працювати ця функція, якщо я клікну на моя Україна?
Ні, не буде.
Не буде, бо що ще треба?
Надо bind написать. Писать.
Так, треба bind зробити, так? Я відступлю, щоб видно було, що тут я їх об'єкти створював, да, а отут буду пов'язувати, хоча це не обов'язково. Так само і тут я відступи зробив, щоб видно було, що оце у нас функція. До речі, її можна звернути тут. Бачите, вона сворачується, розворачується. Він розуміє, що це функція, її можна приховати тимчасово. Так, ну треба пов'язати. Да? Наш лабел один за допомогою методу bind ми пов'язуємо подію, щелчок лівої кнопкою мишки, він позначається в Python, отак, в кутових дужках одиничка, і назву тої функції, яка має працювати тоді, коли ця подія настане. От якщо настане подія щелчок лівої кнопкою мишки один раз на нашому компоненті label один, то нехай працює функція, яку ми назвали клік один. Так, тепер якщо перезапустити, то має працювати.
Так, ну, мабуть, аналогічно треба зараз заставити працювати і другу. Так? Е, кн- е, Другий напис при щелчке. Е, Ну, дії будуть щось наподобі, тому я копіюю. Е, Так, тут чомусь в мене відступи пропали при копіюванні, добавлю їх, вони обов'язково потрібні. Другу функцію назву клік два, бо це клік по другому напису. Е, Теж event, е, а от тільки міняти треба інше. Да? При кліку на другому написі на слові "Україна" має помінятися не колір фону, а колір літер. Щоб змінити колір літер, будемо міняти не властивість B G, а властивість F G. Ну, F – це фронт, перед, а получиться, е, колір літер будемо міняти. Ну, у першого напису, мабуть, вони літери мають стати жовті, щоб було видно на синьому. Я yellow сюди вставлю. А в другого тоді blue. Blue мають стати сині. Так, і ще, е, коли ми клікнемо на слово "Україна", то має вирости розмір літер, має помінятись шрифт на Arial і має стати жирним це все. От. Застосовуємо це діло. Е, Звертаємося тепер до властивості font. Font з англійської мови перекладається шрифт. Е, І надаємо значення ті, які нам потрібні. Вони, за- це буде цілий набір атрибутів, тому, тому він задається в дужках. Спочатку шрифт Arial, потім чотирнадцятий розмір, і щоб було жирний, як буде жирний?
Bold.
Bold. Якщо курсив, то italic, а якщо підкреслений, то underline.
Underline.
Underline, так. Е, Ну, це я зробив для першого напису. Ну, а треба, щоб і другий же ж теж вирос, да, щоб вони однаково виросли. Тому копіюю і міняю на label два. Так, і е, чи буде знову ж таки ця друга функція вже працювати? Та, що викинула.
Не, ну його теж треба підв'язати.
Теж треба за допомогою методу bind пов'язати.
Чи не підв'язати, а прив'язати?
Так, пов'язати. Пов'язати. Так, копіюю і міняємо. Label два, коли на ньому клікнуть один раз, нехай працює функція з назвою клік два. Ось ця. Ну, по ідеї, все. Перевіряємо. Так, клік на першому написі помінявся фоновий колір, клік на другому написі змінився колір буковок, змінилась е, розмір буковок, через це збільшився розмір самих написів. Так? А чому збільшився розмір написів? Тому що ми ширину напису задавали в тр- тридцять символів. Відповідно, якщо збільшився розмір символів, то і збільшиться ширина самого напису, бо більше місця треба, щоб помістити цих тридцять символів.
Так, ось вам перший проєкт. Питання до нього?
Ні, нема.
Немає. Так, ну, на всяк випадок показую. My Repls, мої проекти. Ось цей проект. Копіюєте адресу посилання на нього в Google класі, посилання на проект додаєте. Перший проект готовий. Закриваю його. Другий проект має називатися День-ніч. На основі цього самого шаблона Python with Tkinter створюємо новий проект. Даємо йому назву День-ніч. Так, поки він тут створює, дивимося в умову, що має робити другий проект. Ну, написи вже були, тепер треба, щоб з кнопками був проект. Е, що має бути? Да? Запускаємо віконечко, програму запускаємо на виконання. Має бути вікно зразу чорного кольору і кнопочка одна тільки видна день. При натисненні на кнопку День наше вікно має поміняти свій колір на білий, кнопка День має заховатися, а кнопка Ніч появитися. Потім, якщо натиснути на кнопку Ніч, має знову стати навпаки, знову стати фоновий колір чорний, кнопка Ніч має пропасти, а кнопка День появитися. І так далі. День, ніч, день, ніч, день, ніч. Так, умова завдання зрозуміла?
Да.
Так, ну, залишилось це запрограмувати. Е, знову ж таки, спочатку створюємо вікно. Так, назву його теж Window. Створюємо конструктором T K. Далі. У нашого Window, у нашого вікна має бути задані розміри. Розміри – це геометрії. Так, а які розміри? Подивимося в умову. Тут сказано чотириста на триста пікселів. чотириста на триста пікселів. Далі, якщо подивитися на вік, на е, ці скріншоти, то у заголовку вікна має бути слово світло. Так? Значить, звертаємося до властивості title і пишемо слово світло. Є. Перевіримо, чи створюється це вікно.
Так, мало було місця в області Output, я її збільшив, область Output, і запустю ще раз проект. Це вікно створилося, розміри ті, що треба, і слово світло є в рядку заголовку. Тепер переходимо до подальшого. Е, Спочатку, мабуть, треба зробити фоновий колір вікна чорний. Так, що це мені додавить? Window, щоб поміняти фоновий колір. Ми в попередньому проєкті міняли фоновий колір напису. До якої властивості звертались?
Э, font. Не, не font.
Ні, font то шрифт, B G, background.
Да, да.
Background. Background, так. І раз чорний, значить, має стати він black. Black. Так. Ну, е, єдине тут зауваження, у нас саме віконечко output, да, оця область в Replit чорна, і чорне вікно, то ми від вікна побачимо тільки рядок заголовка. Але воно тут є, сто процентів. Да? Можна запустити, наприклад, програмки е, Thonny в середовищі цього е, редактора, і там буде видно все, що воно чорне. Ну, далі. Е, при запуску у нас має ще й створитися кнопка і появитися зі словом «день». Так, кнопок буде дві. Назву одну кнопку button один, а другу кнопку назву button два. Так, button один. Знову ж таки, назвати можна як завгодно. М'ячик, покемон, супермен, як завгодно. Так, щоб створити цей об'єкт, треба використати конструктор button і задаємо тепер параметри. Е, ну, як мінімум, там має бути параметр текст зі словом яким?
День.
Зі словом день. Зі словом день. Так. Це як мінімум. Е, щоб ця кнопка появилася тут у вікні, її треба розмістити у вікні. А як її розмістити? Ми вже написи розміщали.
Button один pack.
Наприклад, методом pack. Е, так, ну єдине, зараз запустимо, подивимося, чи кнопка є. Так, вона є. Да, ось вона. Так, це кнопка, вона натискається. Але чи вона там має бути, як на зразку порівняно?
Трохи нижче.
Трошки нижче. А як заставити опустити?
Значить, надо place.
Е, ні, можна place ом, а можна методом pack, але треба додати, якщо треба відступ опуститися ниже, то додати атрибут властивість pad Y а, і сказати, на скільки пікселів опуститися вниз. Я опускав на п'ятдесят пікселів першу кнопку, а другу кнопку я опускав на сто пікселів. Ось перезапустимо.
І ось вона, ця кнопка, опустилася, да, не там на самому верху. Так, перша кнопка є. Е, ну і нам потрібно створити ще другу кнопку. Так? Другу кнопку, створити цей об'єкт. Це буде вже button два. Текст там має бути на ній слово "ніч". А от треба нам покласти кнопку вже другу у вікно при старті програми?
Не, надо, чтобы она появилась.
Ні, її зразу немає. Вона має появитися тоді, коли на кнопку "День" клацну. Зразу її не має бути. Тому е, я першу кнопку методом pack поклав, а другу кнопку поки не кладу. Так, це перший етап. Перший етап зрозумілий?
Да.
Так, ні?
Да.
Так, ну тепер залишилось е- запрограмувати кнопки. Ну, мабуть, якщо ми першу кнопку запрограмуємо, то в другій будуть похожі дії. Ну, тільки інші там значення властивостям надаватимуться. Так, ну треба створювати функції, які мають працювати, коли клікнуть на кнопку. Е, Знову ж таки, def, мова не та. Далі у нас буде дві функції. Функція, яка має працювати, коли клікнуть по першій кнопці, і функція, яка буде працювати, коли клікнуть по другій кнопці. Назву першу функцію клік один, а другу функцію потім назву клік два. Тепер е, особливість кнопок в тому, що їх, коли ми будемо використовувати, е, не обов'язково пов'язувати методом bind кнопку і функцію, яка має працювати. Можна пов'язувати за допомогою властивості атрибуту command. І відповідно, коли будемо створювати функцію, яка буде працювати при натисненні на цю кнопку, отут в дужечках слово event не пишуть. От як я зараз, да, для написів у минулому проєкті писав event, а зараз не пишу. Ну і тепер програмуємо, що має відбуватися. Якщо клікнуть на кнопку зі словом "день", що має відбутися? Перше, очевидно,
Поменяется фон и кнопка.
має помінятися фон, так? Значить, щось отаке має відбуватися, так? Background має не black стати, а має стати білий. А білий це який?
White.
White. Так, це одне. Має стати день же ж, так? Тепер далі. Е, Також, крім того, що білий фон має стати, перша кнопка має заховатися, тимчасово прибратися з вікна, а друга кнопка має появитися. Щоб кнопка заховалася, першу кнопку у мене звати button один. Так? Для того, щоб її приховати, я буду використовувати отакий метод pack forget. Подивіться, метод pack кладе у вікно компонент, а pack forget його прибирає з вікна. Тобто він створений, він в оперативній пам'яті висить, але його не видно. От методом pack forget я зараз першу кнопку заховаю, а другу кнопку, другу кнопку я покладу у вікно. Причому покладу так, щоб вона була нижче. Да, якщо ця кнопка на п'ятдесят тут пікселів опущена, то друга кнопка я опускав на сто. Pad Y дорівнює сто. Так, можна перевірити, чи працює. Ага. Е, чи буде, да, до речі, працювати?
Там button два, наверное.
Button два, по-перше, так. Е, а чи буде працювати при кліку по першій кнопці оця функція клік один? Ми вже пов'язали подію клік по кнопці і цю функцію. Чи ще ні?
Нет.
Ні. Це можна робити методом bind, а можна через атрибут command. От спеціально для кнопок придумали такий спосіб. Ось там, де ми створюємо кнопку, е, кома, і додаємо властивість або атрибут command, command, е, після якої, після знака дорівнює, ми вказуємо назву тої функції, яка має спрацювати, коли клікнуть по цій кнопці. Тобто це як властивість така ще. Да? Ось міняли властивість текст на кнопці, ось ми вказуємо властивість command. Тобто яка команда, яка функція має працювати, коли клікнуть по цій кнопці. Бо це такий особливий об'єкт, який якраз і призначений для того, щоб їх клікали. Так? Е, можна перевірити, чи працює. Клік. І бачите, настав день. Кнопка день пропала, кнопка ніч появилась, спрацював pack forget, спрацював pack, а кнопка ніч чогось не працює. Що вона хоче?
Ну, здесь надо активировать.
Її теж треба запрограмувати. Да? Давайте ми аналогічну функцію створимо для другої кнопки. Назвемо цю функцію клік два. Колір фону при кліку на кнопку ніч має стати який?
Черный.
Не white, а black, чорний. Далі не першу кнопку треба забутися, да, що вона там є на вікні, а другу кнопку треба забутися, а першу кнопку треба, щоб вона появилася, але не з відступом сто, а з відступом п'ятдесят, вона там трошки вище. Так, і що ще треба додати, щоб працювала ця функція при кліку на кнопку ніч? Що ми робили для першої кнопки, але не зробили ще для другої?
Э, Command. Click два.
Оцей command ще не додали, так? От як ми казали, за допомогою атрибута command для першої кнопки, яка має працювати функція, так само і для другої кнопки. За допомогою атрибута клі- е, command мож, е, маємо сказати, яка функція має працювати, коли клікнуть по другій кнопці. А має працювати функція click два, коли клікнуть по кнопці button два, тобто та, що ніч. Так, треба перезапустити проект. День, ніч, день, ніч. Проект працює. Правильно працює?
Да, вроде да.
Начебто так. Так, ну добре, залишилось перейти в MyRepls, знайти цей проект День-ніч, скопіювати адресу посилання а, і додати посилання на проект. В цьому завданні м, тесту немає, тут тільки практичні завдання. Якщо два посилання додали, тоді здаєте роботу.